Чи втратив Путін підтримку президента США Трампа після зустрічей у Білому домі між європейськими союзниками, президентом України Зеленським та адміністрацією США? Ви ніколи не втратите підтримку Трампа повністю, тому що Трамп схожий на флюгер, який крутиться на вітрі. І питання хто дме на флюгер? Кремль може спробувати знову по ньому дмухнути. Ви чудові, ви повинні отримати Нобелівську премію миру. Ви великий лідер поряд з нашим лідером Володимиром Путіним. Але тут є проблема як далеко може зайти Кремль? Я думаю, що вони розіграли свою останню велику карту. Ось вам особиста зустріч з Путіним, яку Трамп хотів протягом декількох місяців. Червона доріжка. Путін говорить про те. Який ви чудовий перед американськими медіа? Що ще можна зробити? Неможливо просто знову поговорити по телефону з Путіним і отримати той самий ефект. А по-друге, Росія не припиняє атакувати мирне населення України. і ви не можете запропонувати Трампу перспективу Нобелівської премії миру та перспективу стати великою людиною у світі, якщо ви не припините свої атаки. Не можете, бо немає миру. І єдине, чого я ніколи не розумів про росіян можливо, ваші глядачі зможуть допомогти. Думаю, я знаю відповідь, але цікаво, що скажуть глядачі кожного разу після таких моментів, коли або Трамп ластить Путіну, або це були переговори між Україною та Росією в Стамбулі кілька місяців тому. На наступний день Росія запускає як мінімум десятки дронів та ракет, а іноді сотні. Минулого тижня. Одразу після зустрічі Зеленського та європейців з Трампом. Вже на наступний день Росія запустила більше 300 безпілотників та ракет. можна було б подумати, що Росія просто зупиниться на кілька днів. За останні кілька днів Росія випустила близько 70-80 безпілотників за ніч. Вони все одно завдають шкоди. Вони все одно вбивають людей, Є зниження кількості обстрілів але їм потрібно повністю це припинити. Таким чином вони переманюють Трампа на свій бік але я не думаю, що Путін зупиниться, тому що Путін все ще вірить, що він може зламати Україну. Він все ще думає, що може зламати мирних українців. І у нього є ця дилема. Припинити спроби зламати українців, щоб завоювати прихильність Трампа. Або продовжити і ризикувати втратити Трампа. Чи не здається вам, що для російської сторони було б вигідно спробувати досягти мирної угоди щодо України саме зараз, коли Дональд Трамп у Білому домі повністю підтримує Володимира Путіна і симпатизує йому? Росія хоче не мирної угоди, а того, щоб Україна капітулювала. Запитуйте не мене, а Сергія Лаврова, який говорив це кожен день на минулому тижні? І ця жахлива фраза першопричини конфлікту. Ви знаєте, що це означає. Це означає, що ви відмовляєтеся від усього Донбасу. Ви відаєте частини Херсонської та Запорізької областей. Ви назавжди відаєте Крим. Навіть якщо це не визнано юридично, Росія перебуває на цих територіях. Це означає, що Україна залишається слабкою та демілітаризованою. Ви не вступаєте в НАТО і не отримуєте гарантій безпеки від НАТО. Це означає, що ваш шлях до Європейського Союзу під питанням Росія може намагатися сказати, що не хоче цього. Всі санкції з Росії будуть зняті. Ми не визнаємо Зеленського легітимним президентом України. Цього вимагає Росія. Тут немає основ для миру. Питання тут у тому, чи підтримує Трамп ультиматум Росії проти України. І я думаю, що ми знаходимося в замкнутому колі. Я думаю, що це закінчиться в наступному році, але не мирною угодою. Все закінчиться своєрідною заморозкою по лінії фронту. Росія окупує ті райони, які вона зараз утримує. Україна зберігає за собою решту своєї території. Але у України є шлях до співпраці з членами НАТО. І у неї є шлях до Європейського союзу? Чи означає це, що Володимир Путін погодиться на припинення вогню по нинішній лінії фронту наступного року? Думаю, що питання в тому, якою саме буде ця угода. Якщо Росія нарешті зіштовхнеться з межами того, скільки територій вона може захопити, і якщо європейці разом із США та іншими країнами скажуть, ми будемо захищати територію України, тоді ситуація може змінитися. Ми збираємося направити деяких співробітників в Україну, особливо на західну, щоб захищати об'єкти України, її виробничі потужності для дронів, оборонні підприємства. Ми збираємося захищати європейський бізнес, який є в Україні. Все більше європейських виробників, в тому числі оборонних, йдуть туди. Ми збираємося забезпечити протиповітряну оборону для України. Протягом 42 місяців Володимир Путін ставив Україні ультиматум. Ви приймаєте це або ні. Ви повинні змінити ці умови. Необхідно зробити так, щоб Україна була достатньо сильною, щоб висувати свої умови Путіну. Путін повинен зупинитися зараз, а якщо ні, йому має бути тільки гірше. Я також хотів би висвітлити один цікавий момент. Який став вірусним, коли Джей Ді Венс відповідав на запитання про переговори? Віце-президент віцепрезидент США Джей Ді Венс заявив, що кожен великий конфлікт навіть Друга світова війна закінчувався шляхом переговорів про врегулювання Чи вбачаєте бачаєте ви в цьому ще одне приниження? а також удар по жертвах американських солдатів під час Другої світової війни та інших конфліктів, які були завершені військовою силою, а не перемовинами. Я не впевнений, що американці сприйняли це так, але люди, які розповсюдили цей кліп, який став вірусним, сказали або Ді Дівенс Бреше. Або він не дуже розумний, тому що в Україні всі, хто читав про Другу світову війну, знають, що вона закінчилася беззастережною капітуляцією. Це була би капітуляція німців після того, як їхній лідер Адольф Гітлер покінчив життя, і була би капітуляція Японії. Так і було. Тут важливо, чому Джей Ді Венс так каже я не думаю, що він дурний. Він знає, що була капітуляція. Джей Ді Венс виступав з меседжем перед американською аудиторією, що ми не збираємося занадто сильно тиснути на Росію. Принаймні, він не хоче, щоб на Росію чинили надто сильний тиск. Іншими словами, пріоритетом тут є переговори, які певним чином дають простір для продовження Росією своїх атак. Що це означає? Що переговори мають тривати. На даний момент це означає, що Венс не підтримує посилення санкцій проти Росії. Він виступає за обмеження допомоги Україні. Це означає, що Джей Ді Венс виступає за заборону на дальні удари України по території Росії з використанням американських ракет. він хоче обмежити Україну. Ось що це означає. І питання тут в тому, чи переможе його табір, ті, хто хоче обмежити Україну та її здатність захищати себе, Чи це ті, хто в адміністрації Трампа підтримує ідею надання Україні гарантій безпеки і можливо навіть більшої свободи дії для проведення атак на території Росії, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів?